Все, більш нікого не буде.
Ні?
Лобіцького не було.
Час на
Короче, будеш серий вечерять, а не обідать уже.
Наше число бані. Жартую, що
Світло, світло не було.
а баня зробила трохи ладно.
А де ти в баню їдеш?
А Турченко там все.
До Васі?
Да.
На банку? Це ну, да.
Кучера?
Або ще шикарно.
Скільки там він бере?
200 гривень за годину, якщо з 9.
М.
Їдемо 4 за 4 часа по 300 гривень.
Ну.
Ну, типа, гроші невеликі, але а мені удобно, понял, що все рядом, я типа, знімаю протези, нормально, конечно.
Мгм.
І там баня, шахт, душ, шахт, комната.
М. М.
Мені, я даже не беру з собою палки, там, короче, попрыгал.
М.
Ну це виходить за 4 часа там штука 200 десь.
Ну, якщо з більярдом. Якщо чисто каже баня, то по 200 гривень.
То це ще дешево.
Там взагалі не прошу.
Це халява.
Пачка сигарет одна.
Віник дають, банька шикардосова.
Ну.
Вообще. Мало банщиков разрешают вине баню. Понял, це мусор, листя, каналізація забрала, ну, без проблем, чи сам ще.
200 гривень час за чоловіка.
Ні. Скільки не заходили до 200 гривень час. Іде вас 10
Ну, ні, ну
Да?
компаній, тоді.
що він 10 чоловік запускає.
А там баня на чоловік 8 10. А що ні, в компанії 10.
200 гривень. Чоловік.
От ми йдемо на 4 години, він каже, що це з біляра, ну да, ну, типа, щоб вже було по ціна, він по 300 гривень 1200.
Угу.
Йде вас 5, 4.
Короче, пань,
Угу.
давай.
Да.
Перше затвердження звіту — це центр первинної медико-санітарної допомоги.
Ну, я вам за третій квартал.
Їх немає, я прошу погодити на розгляд сесії.
Да. А що ж це у нас тут зубриська не є? Хай буде вона.
Ну, і воно сьогодні осталось не настало, можна чуть. Він закон зобов'язаний нам надати, знаєш? Ну, як що. Є.
Голосували за одноголосно.
Мені вже давно про це казав.
Да, не кажеш, є.
Друге питання — фінансовий план Новоборівського ЖКП за третій квартал 25 року.
Так, це програма, це фінансовий план, це звіт, да?
Затвердження звіту.
Так, звіт за третій квартал, тут, щоб розуміли, окремо звіт за третій квартал і є колонка, де об'єднано три квартали. Всі, бо ми кожен квартал подавали звіт, по кожному кварталу такий самий. І тут, тобто, є за окремий квартал за третій і об'єднана звітність за 9 місяців. Вона там колонка.
Мені все зрозуміло, чесно, відкрито, як кожен звіт, значить там по ньому якихось нюансів, специфіки немає. Він такий, як кожного кварталу. Доходи, видатки, все відкрито. Якихось питання є, пояснювання.
Все ясно, я за.
Да.
Одноголосно. Про внесення змін до сесії 20 грудня 2024 року на надання фінансової підтримки. А в прошлому
Там, напевно, звучить 110 тисяч з ремонту аварійних ділянок на оплату праці працівникам благоустрою.
це воно ще з прошлого року, так?
24.
20 грудня 20.
Да, була затверджена програма фінансової підтримки Новоборівського житлово-комунального підприємства, там було розписано на електроенергію, на усунення аварійних ділянок, на закупку запчастин і ці 110 тисяч, що ми просимо. У нас було 4 порива, які ми пройшли без грошей. Ми їх подлатали, підліпили і пройшли. 110 тисяч зависає, ми їх не використовуємо. Ми просимо, бо благоустрій у нас був до кінця жовтня, з жовтнем включно, гроші були не здійснені. Ми просимо хоча б ще три важливі категорії це Павлицького грейдерування, це механіка, щоб техніка була, він по машині по каналізації, ну, механіка по каналізації, і інженера кошторисника, це Юлію теж працюємо, бо вона рахується грейдерування, тариф считає, чоловік заслужує тут. Ми чотири порива протримали, гроші не використали, тому я кажу, що просимо їх дати людям на Я думаю, що до нового року ми втримаємося, ну, навіть якщо буде, не дай Боже, щось, ми, я думаю, втримаємося, підлатаємо, підробимо.
Мгм.
Тому прошу, щоб не втратити гроші дати людям.
Ну, понял. Ці гроші перевести.
Так, за аварійні ділянок на заробітну плату працівникам. На 2 місяці, це листопад і жовтень. Такі три категорії, які я назвав. Ми рахували, у нас залишилось 59 тисяч з цього благоустрою, який нам давали на ці 8 місяців. Тобто ці 59 плюс їх 110, ми якраз вирахували, що ці три категорії ми ще 2 місяці утримуємо з зарплатою, якраз там вистачить.
Мгм. Мгм.
Ну, все понятно. Голосуємо.
Що, згодом на розгляд сесії.
За. Наразі одноголосно на розгляд сесії. Слідуюче питання – відшкодування різниці в тарифах на послуги.
Так, ми завжди подаємо звіт, показуємо, куди потратили гроші і подаємо поквартально компенсацію. В цьому місяці, в цьому кварталі компенсація трошки менше, 505 тисяч. В цьому кварталі було 539. Чого так чуть менше, бо змінився сантехнік, він ще в той квартал попадав, в цей квартал він не попав. Всі зміни по суті. Так, всі так, у нас такий був рішення, може хто може не пам'ятає, що в ту попав. Бо його там менше знали, бо він 3 місяці продержався. Остався один місяць сантехнік, бо сума трошки упала, зменшилась, бо немає одного сантехніка.
Компенсація так само вираховувалась, наше фактичне нарахування, те, що ми заробили, рахуємо фактичні наші витрати, віднімаємо те, що дала нам селищна рада на електроенергію, на популяр, на ЛТС, і виходить ця сума. Так, ми проводимо по воді і каналізацію. Розрахунки точні, я їх передивлювався, за кожну цифру готов казати, де взялася, откуда і чого. Питань по ній теж я так думаю, по фінансам немає. Должны розуміти, бо я буду депутатам казати, що програму затвердили ще на початку року. Бо на цю компенсацію вже кричали, що не дамо, ну не ви, а я вже чув такі отголоски, що будуть не давати. Я буду казати, що програма коль створена, то вже треба йти по програмі, тому ми її створювали для того, щоб люди нас. Направду, сама проблема, откуда беруться всі проблеми ЖЕКа, оце недоплати, до того всього, це так. Бо благоустрій селищна рада дала, і цей об'єм не працює. Сміття наче там сям на себе виробляє, коли дивимося тільки на воду, а там от та яма, з якої можна вийти. І ще хочу сказати вам, щоб ви і собі розуміли, і буду на сесії казати, з цієї компенсації, от ми зараз, ми зайшли в заборгованість зарплату на 1 400 000, і зараз зарплата теж 1 400 000 заборгованість. Тобто поточну зарплату з цієї компенсації ми, виходить, зарплату ідеально. Той борг, який був на початку року, так на жовтень він не залишається. Він не зменшується і не збільшується. Тобто по цій компенсації вистачає чисто, бо ми її таки рахуємо на поточні витрати. Ну, такі свої. Тобто, що нам зарплати ми не забрали з тарифів, то ми подали компенсацію, ми якраз вернулися зарплату. Там прям ідеально сходиться, що ми заборгованість теж по благоустрій дали, сміття на себе виробляє, компенсацію дали, і ми дали зарплату, бо ми з якої зайшли заборгованості, вже 9 місяців їх немає плата. Не зменшує і не збільшує. Якраз вистачає на поточну оплату праці. Так я не відчуваю, що зараз спокій в гаражі, бо всі бачать, що зарплата не чекається, благоустрій взагалі ідеально. Компенсацію ми типу 3 місяці платимо по чуть, а потім вже, коли приходить компенсація, ми викидаємо. То люди вже теж звикли, терплять, в принципі, щось по чуть кидаємо, а в кінці вже квартала вже відповідь. Дві ми отримали, дякую депутатам, люди зарплати, люди задоволені, в гаражі що буде, повертається це слова, що в принципі, по зарплаті на нинішню поточну йде.
Все понятно?
Просто тут ми не можемо всі компенсації закрити борги там по ПДВ, як кажуть, чи по зарплаті. Хватає чисто на поточну.
Голосуємо. Я за.
За на розгляд сесії.
Це вже не твоє, да? Ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Новоборівської територіальної громади до 30 року.
Перше чую про це. Це можна мене відпустити мої питання, і я би пішов, да?
Ай.
Там, значить, дві програми і по питання.
Так, центр первинної медико-соціальної. Сьоме. Затвердження програми фінансової підтримки 26-28 роки.
Да, програма фінансової підтримки, ось вона у мене. Зараз вам розкажу по ній і буде все тут 2 хвилинки, і все зрозуміло. Ми дивіться, сам текст особливо не змінювали, яка була програма. Ми тільки в тексті додали пункт і військову агресію Російської Федерації проти України. І додали пункт по гендерній нерівності, це нас просила селищна рада, потім ми в тексті всі такі пункти мають звучати. Це таке, по суті, програми. Тут саме цікаве питання про гроші, бо завжди завжди про гроші то саме. На 26 рік, це програма створена 3 роки, на 26 рік ми просимо від селищної ради, так, це так, я сейчас сумму, тут у мене табличка, розписання, Да, дивіться, на цей рік 26-й. Ми пишемо придбання щепоріза 200 тисяч. Це ми його, да, на 26, да, дивіться.
На наступний, да, рік? Це скаже на
Я вибачаю, так. А ми повинні розуміти, що фінансовий план це наші хотілки. Тобто ми тут просимо все, що ми хочемо. Це ще не дані гроші, бо дані гроші це вже буде коли формувати бюджет. Але якщо в фінансовому плані не буде внесено цього пункту, то з бюджету ми не можемо взяти. Чого ми пишемо трошечки більше, чим би ми хотіли. Бо якщо появиться можливість, цього пункту не буде тут, то тоді взяти туди не можна. Це наші хотілки. Що типу ми хочемо? Ми хочемо щепоріз. В чому заключається, я вже год говорив про цей щепоріз. Є дуже великий запрос по обрізанню дерев. Глобальний, по борової, по ОТГ. Ці дерева, мабуть, на актировано нами в виконкомі, мабуть, їх вже штук 50 чи 70. Дала дозвіл на обрізання, нічого не касається. Бо коли прийде, я на наступний рік Лаврентію казав, що є можливість пойти по масовому обрізанню дерев. Благоустрій дає одного працівника на обрізання дерев і до 100 тисяч на виконані роботи, це паливно-мастильне, що забрати трактора, перевозки, все, ми готові з ним боротися. Але для цього треба ще поясню, чому. Не є проблема зрізати дерево, то там мелкі по борової, да, якісь по кладбищам чи що, але коли по борової, вони не проблематичні. Саме більше потім проблема виникає з гілля. Туди мусорка його не терпить. Немає його там куди возити. Бо якщо ми 100 дерев обріжемо і завеземо все гілля на мусор, або попалить, або воно закидає все сміттєзвалище, і вони того я завжди кажу, але я чого
Ну, да, там все подпалить, блін, буде. Та його давно вже треба було купити того щепореза.
всі кажуть, є щепорез, але да, всі кажуть, є щепорез, але як правильно всі кажуть, це січка, і саме мені не нравиться, він прийняв як.
Не січкореза, а щепореза.
І колоди, так.
Дивись, треба, якщо треба брати, треба автономного брати.
Да, я дивлюся ті з прицепчиком.
Є Старопавловські хороші, вони автономні, вони працюють окремо, ти його притягнув, людина стоїть і робить.
Вот, так. Так. Так, оце, тобто зрізали дерево, притягнули прицепа, людина.
Потім вечором скільки він, 3 часа поробив, приїхали, забрали і все.
Да, от сутками, той приїхали дерева різати, зразу взяв з собою прицепа до цього веточками, поставив прицепа, зрізали дерево, перебрали.
Да. Да, это ще й можна і дров нормально заготовити.
А десь на школу по два-три прицепчика таку перекидку з здоровими геть.
Ні? Там нормально в мішки, там зразу мішок цепляється, сітка така, закидаєш і грузиш.
Чого я його прошу, іменно, бо кажуть, він у вас є, але я кажу, це січка, і він зав'язує трактор.
Це нормальна тема.
Того я кажу, якщо ми хочемо, то я буду казати, так, якщо хочемо дерева, то ще порези ніяк.
Його даже можна в оренду давати. Людина хоче на участок, дивись.
Так, ми дивись, ми економічно визначимо на нього ціну, і якщо ти хочеш наняти його, привезли,
Де? Його людина ось вирізає участка, вона хоче измельчить сітку.
ми зможемо надавати тобі, да.
Конечно.
Того я кажу, що ми не тільки собі, ми, а така проблема, ми не купили без душа. Що робити з гіллям, що робити з гіллям? Я на мусорку не розрішаю типу.
Його приїхав на час, поробили там скільки, 1,5-2 тисячі, який тариф.
Да. Ну, економіста визначить по паливно-мастильним, потім тим всім виставить, так як на трактор.
Да.
Я на трактор, люди займаються.
Да, надав послугу, то я б його і сам би купив, мені кажуть.
Хочете, пишіть, там буде видно.
Ні, це як чому обосновую, що ми пишемо.
Дивись, ну нормальна ідея, що як Андрей траву коситься, і купи таку штуку, в тебе буде заказів немерено, для дому. І все, і заробляй гроші. Приїхав, людині зробив роботу і все.
То я кажу, що ми його вносимо, бо бачимо в ньому важливість, якщо ми хочемо обрізати дерево, без нього я не бачу варіанту масово пойти на обрізати. Друге, ми просимо придбання ковша на трактор, там вже той трактор, ой, ковш на трактор, все, всі втулки розвалилися. Він шатається як холодець. Якщо ми пробували на ремонт, там ціна почти нова. Якщо виключити всі втулки, а дати його, це по-перше місяць трактор буде стояти, по ковшу на ремонт. Ціна буде ремонту в районі 68 тисяч, новий він 120 тисяч. Ну, і, знаєш, ремонтувати місяць буде без нього, і все одно почти ту
Нема.
Хоч нового цього ремонту,
саму суму.
Нема смисла, як ти нього не робити, по заводу
що йому зарплату.
Це робить, так.
не зробиш. Ти його наплавиш, там навариш і що. Ну,
Давай ми просимо дайте нового, передрошечку, я його вірю, він такий водитель, каже, що год він не пережив. Він вже все, він вже, ще як він тільки каже, бере іншу роботу, десь подавить, потащить. Він каже, він скрипить, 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 наладив більше. Того ми його писали, за це, не за це, але ми, якщо ми пишемо, то взагалі немає перспективи.
я понял. Я понял.
Придбання запчастин до мототехніки, автомототехніки ми написали 200 тисяч, потім відшкодування різниці в тарифах ми написали на наступний рік, просимо, так як у нас в цьому році вона є програма затверджена на 3 роки, тобто ми на 26 теж просимо. Просимо на усунення аварійних ділянок, як було водопостачання, але ми внесли пункт водовідведення. Бо ми стикнулися в цьому році, що було написано тільки на водопостачання, коли добивається каналізація, треба добивати машину, ці гроші ми використати не можемо. Того ми ще вписали пункт і водовідведення. Бо ця функція дасть нам і визвати і на каналізацію якусь машину для очистки, промивки і якогось такого. Придбання гіпохлориту натрію і всіх коагулянтів ми написали 60 тисяч, бо вони були в цій програмі, ми її переписали. Потім ми вписали на Ось тут буде велика сума, ви злякаєтесь її, отут на ремонт башні першого другого підйому, це в нас іде башня. Ми на 27, на 28 рік писали 7 мільйонів, 12 мільйонів. Чому ми так зробили? Це ми з коригування селищної ради, бо Лаврентьович, якщо знаєте, може провести на реконструкцію водогінних мереж. І планується, що якщо вона задіє, то на 27 на 28 рік треба буде кошти для виконання цього проекту. Це селищна рада нам точно указала суми, які вони пишуть в своїй документації, і ми її винесли. Бо якби її не світили, то якби проект погодили, то в нас написано суми для його ремонту. Тому ці суми вони передані селищній раді, і ми їх вписали. Ми
Це ця сума тягне місцевий бюджет чи держава дає?
тут вже буде десь фінансування, може бути співфінансування, може бути якийсь, зайде до нас спонсор, може держава. Я знаю, що є проект, його треба коригувати під нинішній частині, він уже сформований проект, і коли будуть кошти, то тоді ми цей проект будемо виконувати. Але ми маємо заложити, що кошти, якби ми плануємо, що вони будуть. Тобто ми їх не просто плануємо, що якщо таке буде, то ми запланували, що ми до цього готові.
Алло.
Писали ми поточний ремонт КНС двох.
Валік, блядь.
В чому є проблема КНС? Чуть-чуть дві криші, коли йдуть дощі, там зелене зверху покриття, видно, прогнила оте,
Ну їх проще туди в ту сторону, дивися. Або болгаркою йти, там вони закріплені на ліпістках.
що там було покрито, шифера, рубероїд, і воно капає на електрообладнання.
Да. Або там зривати откоса того, ну, той, що жалко. Або з тієї сторони різать болгаркою, там дверами заходить повністю.
Не грубо, але щоб ще дерево то на шкафчики, кап-кап, значить, не дай Бог, відкриє, то там криші там провалюється там м'ячами діло, то там треба свисток, воно запалювати.
Да, болгаркою ріже понад цим цими сосами, там зніми налічника, і якраз побачиш по краю дверей іди, там де метал буде, воно покаже.
А ми кажемо, що треба, але це хотів. Хоче, як дасте, воно. Не дасте, буде ремонт, іншого варіанту немає.
Ну, то дерев'яного знімай.
Взяли фінансове забезпечення на оплату праці дільниці благоустрою.
Ну, блін, гвоздями прибитий.
Ми плануємо, що в 26-му році, 27-му, 28-му дільниця благоустрою буде приблизно працювати в цьому році.
Просто косточкою знімає його тяг.
Кошти дали, ми виконуємо. Які дали об'єм коштів, на таку кількість коштів ми нам не дали чуть більше, значить і дерева будемо вирости.
Да, можна гвоздиками прибити.
Не дали, дали на 5 працівників, значить тільки грейдерування, там, косіння, убирання.
Маленький.
Хоче більше, дає більшу суму, капає на і дерева, да, і беремо працівника окремо, який буде займатися деревами, да?
Ну, і болгаркою треба різати понад краєм дверей.
Ми йому даємо ще подрабінку, яку ми плануємо, ми нам даємо дерево, для того, щоб забрав грубе, ми йому ще подрабінку і він займається.
Можна, да, болгаркою, можна чимось таким отверточкою, і ти побачиш, де воно там держить.
Так ми плануємо, якщо буде бажання дерева робити, бо я рахую приблизно так.
Там ліпістки вони закручені, вони закручені в піноблок.
Місяць людина може там 8-10 дерев.
Їх треба зрізати.
Передросли, хай 8 дерев.
Отак ти їх не вирвеш.
Можемо на 10 місяців.
Давай.
Щось кубатуру,
Або откоса ламати серединку.
Ми кажемо, що ми просимо і просимо на цей рік 2 мільйони, в цьому році було мільйон.
всю штуку просить, щоб сушить на
Так, тобто просимо на оплату праці благоустрою працівника, там, яке було в цьому році, нам дали мільйон 68, в цьому році чуть більше просимо, бо плануємо 7 Деревами займатися, для того треба окремого працівника, молодого адекватного, який може лазити, пригати.
Яку ти кажеш тут? Наша? Воно за літо висохне тобі в мішках, блядь.
Воно вже в їх висохло, вона там загнило.
Да то не та щепа, блядь. Тут воно ж кусками рубається дрова.
Це воно буде таким.
Воно ж буде вентилюватися все, наше.
Ну, да. Це вже не мелкі, а крупні.
Ні.
Ні, от про що я кажу, бо ти уявляєш, на метр, якщо ти прикріпиш до 5 сантиметрів, скільки руками, якщо ти на метр прикріпиш по 20 сантиметрів, скільки руками. Там 5, там 50.
Там нож стоїть, воно куски 10-15 там як попадається.
Да. Ну, там пише від 9 сантиметрів до 18.
Да. Ну кусочки,
І так воно виходить.
Ще крупне, да?
ти ставиш мішка, ти їдеш в ліс ось на вирізку. Вообще, то котел це офігенна тема. Собі прицеп нафігачив, привіз мішки поставив, вони тобі в сарай закидав, приніс так само топить, викинув мішка, засипав котел.
А воно може і наше таке, не береш тачечку цього мелкого подвозу, з лопати накидаєш, і там дві дровини зверху.
Да, так як уголь. Ну понятно.
Через час знов пус-пус.
Понятно, що колода буде довше горіти, але
Ну, то й того можна використовувати на освіту два прицепа, на садик два прицепа.
що це халявне топливо.
Да, от про що. Ну, наче воно і треба і на переработку, але...
Понятно, у нас часу вже обмеження, так що
Так, то есть, і просимо електроенергію і все. Це 26. А там 27, 28 схожі, але тільки додаємо цей проект на 27, 28 і більш нічого. Тобто благоустрій, компенсація, електроенергія, оці ще подробілки, трошки запчасті і кажемо, що нам більше нічого. А, ПДВ виносимо, да. ПДВ там буде віддільна тема, я на сесії розкажу, воно зараз буде ще питання. Тому програма, і там є реформування розвитку, щоб ви розуміли, програма реформування розвитку це взагалі не складно. Ми її взяли майже ту стару, що була, так і оставили, туди знову внесли агресію Російської Федерації, тобто гендерну нерівність, і написали в табличках в межах бюджетних коштів. Тобто все, що ми просимо, ми там техніку, асенізаційну, мусорку, ми писали в межах бюджетних коштів, щоб не було цих дебатів, що ми ставимо якісь суми, а вони виростуть, потім будуть сходитися. Ми пишемо всі табличку по програмі реформування розвитку в межах бюджетних коштів.
все понятно.
Будуть немає.
Більш детально на сесії ми все одно розглядаємо.
Так, звичайно.
Голосуємо за на розгляд сесії. Ще одне є питання. Програма реформування розвитку.
Ну, а це я розповідав, що ми нічого не змінили, тільки написали табличку в межах бюджетних коштів. Писали каналізаційну, мусорку, трактора, грейдера, все, типу, просимо багато, але в межах бюджетних коштів. Будуть, будуть. Будемо жити на тому, що не гниє, не згорє, то не є не техніка їздить, слава Богу, що не вся убита, може з неї десь там трохи.
Все, питання.
А там ще було по ПДВ, у мене воно не звучить в комісії, бо ми подаємо на цей місяць, хочемо, дивіться, ми були,
По благоустрою населених пунктів. Що у нас ще?
А я точно знаю, що це питання звучить. Там 450 тисяч ми знайшли на підприємство, яке хочемо погасити початку року.
Ну, значить, десь воно це питання всіх.
А, знаєте, зараз це питання буде в всі зміни буде зачитувати зміни до бюджету, і напевно воно там.
Ну,
Тому що, напевно, воно пересікається. Тому, значить, так. Так, я во избежание, я вам просто покажу. Я вам оставлю. О, я вам покажу секунду і все. Щоб во избежание оцього давнього спору по поводу моєї зарплати, вона в мене буде така до кінця року, щоб коли буде рада, чи що сказати, щоб ви володіли інформацією. А так, я отримав зарплату за півроку на підприємство в серпні місяці. І вона ось така. Це гола, це за. Щоб ви не говорили про якісь сороки, щоб не говорили про якісь облачні суми, це те, що я получаю на карточку. Ну, то есть тут додатку, а тут що піднялося, бо я написав нове розпорядження, там доплата за виконання обов'язків керівника. Тобто моя зарплата десь буде по такій сумі до кінця. Це була, коли я був інженером, і вже з цього місяця я виконував обов'язки керівника, але там було специфічне розпорядження, бо Міщенко не звільнилася з посади, тому я був просто як інженер.
Серега, на сьогоднішній день це це якби і нормально, і не очень нормально.
Ну, просто, щоб коли буде це питання, щоб ну, очі, на одної сраки на двох стульчиках,
Потому що зайди в магазин і возьми 1000 гривень, це десь в тебе 1000 гривень в день виходить, да?
ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус.
Ну, і коли було 19, не було.
Ну, не було. Зайди в магазин з 1000 гривень в маркет. Я малой купляю пару йогуртів, там палички, якісь банани, 1000 гривень.
Я кажу, питання зарплати моєї вічно звучить на це.
Ти береш пакет і заходиш в маркет, 1000 гривень. Зараз такі ціни.
Просто питання звучить не 40, вже люди по поселку ході говорять, що я 40 получаю.
Я понял.
Ну, немає, ну, даже, блядь, налогом не знаю.
Любий людський труд, він повинен.
Я вам хочу показати, що я вам хочу показати, що я чесно.
Дивись. У мене мати в інтернаті робить, знаєш, за скільки?
Ну, питання є.
За 6 тисяч гривень. Санітарка, і що?
Ні, я просто хочу показати.
Це нормальна оплата труда?
Ні, це совершенно не.
100 євро, блядь.
Я просто хочу показати, що я чесний, так як я говорив, що зарплата снігом, вона таки в мене менше, що я одної ставки на двох посадах і не шикую. Ну, получаю середньостатистичну
Доброго дня.
Все тоді.
все, можу.
Все.